Ей, фізручата, ідіть сюди. Потрібна допомога. У мене є боржник, Пітон. Він має мені повернути всі борги, але він не повертає. Треба його впіймати. І давайте поспішіть, а то до мене вже скоро штар прийде, і я йому все розкажу про вас. Якщо будете гарно себе поводити і зловити мені пітона, я вам навіть зачітку поставлю. Все, ідіть. Так, і чого ви стоїте? Швидко йдіть! Моя мати мені пітона. Якщо не зловите, з'їм вас нахер. Свіжий запах члена вранці збуджує джигурду. Най на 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 най на на най на на най на най. Свіжий свіжий запах члена поранку. Вас захоплює жигурду. У, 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 у. Так, ну він грає в громадянську оборону. Не зійде. Так, це нам Штаргас сказав. Ідемо. Ось, а тут і пітон. Питання тільки, що він робить у Ромки на мехатроніці? Гуси-лебіді летіли. Математику займатися хотіли на, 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 о. Привезли такі. Ну що ж, пітон, не хотів борги здавати. Так тепер прийдеться натурою. Утю, утю, утюйте до мене, пітончик, сиди тут. Міс математичка, випустіть мене. Ні, пітончик, треба було борги віддавати, а вже пізно. А я хотів все здати в серпні. Ти що, з розуму з'їхав? У серпні ми всією шарагою їдемо в Фікс Прайс. Купуємо навушники за 55 гривень, презервативи, все купуємо. Ну, математичко, ну випусти, прошу. Ой, все, відстань, пітон, мені треба поспати. А тут до завтра заш. Я не знав, що лебеді гуси літали. Вони тебе так швидко доставлять. Це ж підручник. Так, вони самі зачітко мені що завгодно зробити, хе-хе. Я був здивований. Що вони витворяли, навіть не уявляєш, ге-ге. Зараз посплю, сподіваюсь, побачу це в сні. Ну, математико, ну випусти мене. Я здаю всі борги. Обіцяю. Тільки не природою. Будь ласка. Точно! Я ж у Ромки спиздив пилку. Ха-ха-ха. І єбать засів, як у мене вдома раніше був.
Ну все, математичко, я не буду віддавати борги, я пошуткував, а тепер я піду додому флексити з бугром. Прошу тебе, Пітон.
Випусти.
А то пізда тобі від Голубєва. Він сьогодні до мене приходить, а потім і Штарк, і все. Да лай мені на твого Голубєва. Як це лай? Ну-ка швидко випусти мене, а то він тебе з'їсть. Не з'їсть. Ще як з'їсть і кісточки не залишить. Зрозумів? Він і не таке може. Хе-хе-хе. Це ж підкова, її можна використовувати як магніт. Мало хто знає, що Голубєв насправді створив робота подібного до себе, щоб не ходити на роботу, хе-хе. Добре, що цей секрет Ромка розповів мені, і тепер я зможу залучити його магніт. Ось і все, тобі піздець, Пітон. Зараз прийде Голубйов і...
Субтитри зробив Діма Торзок. Дякую за субтитри Олексію Дубровському. Субтитри зробив Діма Торзок.
Нічого собі, Голубєв видал. Добре, що зараз прилетить Штарк і дасть тобі піздець. Ну все, тобі кінець, пітончику, ти не виберешся з лапшанку. Нічого страшного, математичка, на третьому поверсі біля гробиків я знайшов вогнегасник. Математико, де ти? Слухай, Таркус, лови мені пітона, от він сидить. Ось і все, пітон, тобі не вибратися з лапши.
Агаф'я.
Тримай, Штарк, тут маєш. Ну все, час валити звідси. Ха.
Що ти наділав, Пітон? Як тепер мені Штарка до себе вдома запрошувати? Слухайте, викладачі фізкультури, віднесіть його додому, де він був, щоб він тут більше не з'являвся. На хімію його.
Кіка, кока, кіка, кіка, кока, кіка.